Це шеврон з мого населеного пункту Борової. Я його ношу для себе як оберіг, як нагадування, звідки я і заради чого я тут знаходжуся. Село Борівська Андріївка. У нас там буквально з місяць назад виїхали вже останні жителі. В селі нікого немає до лінії фронту, а саме до сірої зони залишилося менше 3 кілометрів.
Вона родом з Харківщини, навчалася у Слов'янську в Донбаському педагогічному університеті, отримала фах викладачки трудового навчання та інформатики. Анастасія з дитинства захоплювалася рукоділлям та мріяла навчати цьому дітей. Працювала в Соледарській школі номер 13, викладала також інформатику. Коли почалося повномасштабне вторгнення, згадує, повернулася до батьків і там пережила окупацію.
На щастя, за счет нашого розположення села, що ми знаходилися в ямі, через нас тільки проходили колони. Як йшла колона, ми намагалися заховатися, знаходитися в домах, не виглядати в вікна, бо були такі ситуації, що відкривали постріли по вікнах, де бачили людей. Я бачила в інших населених пунктах була знайома.
Після деокупації села, згадує дівчина, в свої 24 роки вирішила долучитись до війська.
Плюс я поспілкувалася з хлопцями, зрозуміла, що незалежно від того, яка в мене професія, чим я займалася в мирному житті, я можу й в армії принести багато добрих речей. Мама плакала, вони прийняли моє рішення, гордяться дуже і певним чином навіть дуже сильно за мене переживають.
У навчальному центрі під час тренувань зі зброєю Анастасія отримала свій позивний «Панда».
Я бігла, лягла з автоматом, почала перевертатися, і в мене сприснув автомат і дав мені по щоці, внизу щоки прикладом. У мене вийшов фінгал. Вони довго ходили, думали, що, як, і придумали, кажуть, дівчина доволі рідко в армії зустрічається, панда рідке животне, каже, плюс в тебе фінгал, якраз будеш ти в нас пандою.
Наразі «Панда» служить на Донеччині у 68-й окремій єгерській бригаді зв'язківицею. З вчительського досвіду, каже, стало у нагоді вміння працювати з документами, а життєвого – почуття гумору і оптимізм.
Якщо брати саме наповнення документів, все з чистого листа сильно допомагає знання комп'ютеру. Хоч і досить велика кількість чоловіків, але вони все ж таки підтримують, відносяться з повагою і коректно. Багато чому навчили, об'ясняють. Навіть якщо зараз виникають питання, вони з задоволенням підскажуть і розкажуть, що як робити. Якщо ми будемо унивати, як падати духом, то як ми зможемо виконувати свою роботу? Якщо ставитись позитивом, ми будемо самі себе підтримувати, оточуючих і, певно, надавати цим.
Після перемоги дівчина мріє знову повернутися до школи і до своїх учнів. Анастасія Дашко, Ольга Мілашич, Олександр Буряк, Суспільне новини Донбас.